Людина, яка була тридцять один рік, тридцять один рік живе в Москві, але не зрадила рідну мову, не загубила рідний дух, їй болить Україна, і вона бореться за Україну і там, і сьогодні приїхала до нас, щоб сказати своє щире українське слово. Олег Шевчук, Тернопіль, Москва!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дуже приємно тут стояти зараз. І е, я хочу передати привітання і підтримку від притомних українців Москви, Росії і від притомних росіян. Їх, на жаль, не дуже багато. На жаль. На жаль, е, ви знаєте, напевне знаєте, можливо, і не знаєте, що е, хорошої, нормальної інформації про те, що тут проходить, нема. Люди, які щось хочуть знати, це тільки інтернет. Цей місяць пройшов дуже, дуже неспокійно. Вдень на роботі, вночі інтернет, що робиться на Майдані, що робиться навколо Майдану. Що можу сказати? Хороші мої, не вірте, не вірте цій владі, ні одному слову цієї влади. Не вірте ні одному слову влади в Москві. Не вірте. В них одне завдання – це нас задушити. Тому я бажаю всім стійкості, бажаю, щоб ми все-таки вистояли, бажаю, щоб та мрія, яка дуже давно була, я пам'ятаю дев'яносто перший рік, радіо, ще не було інтернету, радіо, коли, коли слухав там в Москві, що там робиться тут, в Kyiv. дві тисячі четвертий рік, зараз. Насправді вже надії не було ніякої, що, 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 що Україна встане, що повстане. Таки вона встала. Тримаємося, будемо разом. Слава Україні!